Хлопці, ось така Honda Civic залітає в продаж, двадцять перший рік, офіційне авто, чотири тисячі дев'ятсот кілометрів пробігу, одна власниця в Україні з салону, повністю ціленька, рівненька, без зауважень. ТОшечки присутні на Дніпро Мотор Інвест. Класна тачка, один і шість бензин, кругові парктроніки, камера заднього огляду, офіціалочка. Не путайте з биточками та пригонками. Стан ідеального салону на тканевій, механічне регулювання сидіння, повний електропакет, блокування електропривід, складання дзеркал, кнопочка відкриття багажника, парктроніки, Е С Пі-шка, коректор фар. Все в тачці присутнє. Повне мультикермо, чотири тисячі дев'ятсот кілометрів пробігу, майже без помилочок. Давайте закриємо дверцятка. Оп, все, помилок нема, не пристігнутий ремінець, коробочка на автоматі, автосвітло, ось така хондовська R-Link. Має камеру огляду, парктронічки все присутнє, все русифіковано, автоматична коробка передач, підігрів дубці є, однозонний клімат присутній, підігрів дзеркал також присутній, екорежим присутній, електроручничок, все в тачці є. Головне, вона з люком. Блін, що ще треба? Нове авто. Класна музика є, трошечки навіть грає. Тому, хто шукає собі офіційне авто з пробігом просто мінімальним та в, в ідеальнішому стані машинку, звертайтеся в компанію «AUTOFOCUS» на Михайла Гришка чотири А.